Давай, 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 я з вами. Ну що, друзі, давай.
Раз,
Два, три. Грім гримить, земля тремтить. Чайка Вишгород летить! <laughs> Да, все нормально. Да. Да, все, давай. <laughs> Все, друзі, ну що, от і збуваються мрії в Славському. Кар'єрне зростання просто шалене, друзі. Я вже на капітанському майданчику. Поїхали. Чайка Вишгород проти Чайки Вишгород. Перший, другий склади на полі. Оу, пане суддя. Друзі, за вихід в півфінал. За вихід, даруйте, перший півфінал. Шуліка бросає. А ну дай быстро. Аут на користь синіх. Шуліка бросає сильно. Гурін. Рапопорт. Друзі, обережно граємо. Годованець непогано, Ваня розвертається. Фараджов. Косолапов. Косолапов тягне, тягне м'яч. Віддає на Войтенка Дмитро. Що придумає Дмитро? Помиляється. Синій вже перехоплює Пономаренко. Гаврилов правим флангом мчить. Непогано розвертає Фараджов, пресингує, забирає м'яч. М'яч віддає на Косолапова. Косолапов далі Білобородов. Ні. Максим не зустрічається з м'ячем. Друзі, чудова новина. На поле повертається Артем Симоненко, капітан команди номер 26. Це не може не тішитись. Чекаємо ще Олександра Плюту. І все буде чудово. Бажаємо Олександру здоров'я. Зараз трошки там підремонтують, помажуть мазью і все буде добре. Аут на користь білих. Друзі, ну давайте так, давайте чесно кажучи, не дуже ми любимо такі матчі. За 800 кілометрів грати Чайка проти Чайки. Але що ти зробиш, коли Чайка найкраща в обох групах? Найкраща, друзі. Чайка 2, Чайка 1. Чайка 2 здобула дві перемоги, одна поразка. 6 очок, які дозволили їй пробитись в півфінал. Новосьолов вперед, Куценко перший, Симоненко, Войтенко. Добре розвертається в центрі поля, чудово тягне м'яч. Новосьолов. Новосьолов.
Бруй непогано в центр. А давай, давай, Бруй, добре. Гурін. Не Гурін, Годованець. Симоненко втягне м'яч по центру. Чудово. Далі Картошкін. Який момент іще в білих. Кучерявий на виході. Так, друзі, ну а перший склад здобув просто шалені. Давайте так, там 15 очків. Ох, який подач! Удар! Кузьмін рятує, рятує, браво! Кирило Кузьмін, 15 номер. Рятує свою команду. Шуліка, Куценка. Ах, зараз не розбирається Рапопорт і Войтенка. Удар! Куценка, непогано. Чудово, чудово, Женя. Друзі, ну дивіться, які пристрасті вже на полі, які швидкість, яку показують обидві команди. Молодці. Так, ну і в нас головний тренер зараз першого складу це Сергій Білобородов і Чайки 2 Пономаренко Андрій. Теж шалений перший виїзд, перший збір і одразу на чолі Чайки 2. Це не диво, друзі. Раді таких моментів ми будемо їздити ще і ще. Ще вчора я просто сидів на трибунах, там щось балакав, а вже я зараз на чудовому полі Славського. Чудово, Рапопорт мчить правим флангом. Браво, браво, Рижий. Картошкін! Нічого собі. Ой, даруйте, Косолапов, Косолапов тягне, ну, удар! Пантера на місці. Ну, що ви думали, хлопці з першого складу? Що так легко буде вам? Ні, ні, ні. Ці хлопці теж в півфіналі, друзі. Перший півфінал, Кубок Титан Камп, Кубок Славського 25. Я дуже сподіваюсь, дуже сподіваюсь, зараз оператор у нас зміна. У нас тато Богдана Сисоєва керує картинкою, я коментую. Не часто я з'являюсь в кадрі, воно мені не так і потрібно, але чудово, Рапопорт як проштовх одразу трьох гравців. Дістає чи ні? Да, грати, грати, грати. Ні, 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 від воріт все чітко фіксує. Чітко фіксує.
Так, друзі, ну я, на жаль, ще молодий тренер, я час не взяв, скільки ми розпочали. Бруй, Назар, непогано, непогано, Бруй. Розвертається і аут заробляє. Дайте, дайте м'ячик, хлопці. Чудово, чудово. Давай, Давід Шуліка, другий номер. Друзі, я сподіваюся, що мене чутно, тому я з мікрофонами прямо на полі, а сподіваюсь, відстань достатня. Друзі, давайте швиденько до стартових складів команд. Давайте почнемо з чайки. Першої чайки. Воротар команди Буяло Тимур, номер перший. Зліва грає номер 24 Білобородов Максим. Грать, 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 грать! Це не наш. Білобородов Максим сказав, в центрі захисті 26 номер Артем Симоненко. З поверненням Тьома. Капітан команди. Справа грає Куценко Євгеній, номер 4. Чудово Євгеній забив головою єдиний м'яч в Титані, який дозволив саме цей гол дозволив команді з Вишгорода вийти в півфінал, де саме вже Чайка 2 чекала їх. Ви розумієте, що Чайка 2 була перший фіналіст. Білобородов! Який майже удар, майже простріл. Рапопорт перший. Ну, Картошкін! Який постріл! Нічого собі! Чудово, чудово, чудово. Войтенка, Шуліка, гризе, гризе землю. Молодець Давід. Рапопорта не так і легко, я вам скажу, стримати. Небагато захисників на цьому турнірі змогли це зробити. На подачі Фараджов. Азік, давай гарненько. Шукаємо Тьому, Тьому Артема Симоненка. Шукай. Подача Женя. Тьома. Кузьмін чудово відбивається. Пісіткова Михайло. Ой, друзі. А яка ж в нас подія сьогодні? О, який подача, удар! Гол! Гол! Фараджов Азік подає Артем Симоненко. Як ми його чекали, зрівнює. Відкриває рахунок. 1-0. Чудова подача, чудовий гол, Артем. От, я і казав, що тебе дуже не вистачає.
Другий поверх, це за тобою, це так і є. Кузьмін, Шуліка, спокійно видивляється, Давід. Уважно. Шукай, Пісітко Михайло. Давай, давай, Мішка, гриз, гриз. Чудово. Азік Фараджов. Фараджов в центрі поля проштовхує, двох проходить, удар! Мимо воріт. Що там, друзі? Кутовий заробляє Фараджов. Чайка 1 заробляє кутовий. Друзі, яка сьогодні в нас подія? Чудова. 27 номер. Друзі, давайте повернемось до цього за хвилину. Давайте склад команди «Чайки 2». Вратар команди Кучерявий Ярослав, номер 13. Зліва грає Давід Шуліка, номер 2. Центральний захисник Новосьолов Юрій, номер 18. Справа грає 15 номер Кузьмін Кирило. Подача! Зараз небезпечно Годованець, Білобородов нічого собі, Ваня розвертає одразу двох гравців. Проходить, проходить Ваня. Спокійно. Буяла, Буяла не дуже впевнено Тимур зараз зіграв. Спокійно Білобородов все читає, йде вперед, шукає, шукає. Давай, давай, Максим. Чудово на Азіка, Фараджов. Ах, одразу хотів повернути, але Білобородов забирає м'яч. Чудово. На Косолапов Білобородов знову проходить. Максим, чудово йде. Обігрує двох, але Михайло Пісітко підстраховує. Так, друзі, поїхали. Кого не назвав? Ну, давайте в центрі поля. Михайло Пісітко, от він, наш іменинник, друзі, 27 номер. Вот, Годованець, вихід віч-навіч! Який підкат! Від Куценка просто рятує. Оу, просто рятує команду. Ну, потрібно підійти, допомогти Вані піднятись. Нормально, нормально. Хлопці вступили, я думаю, все добре. Ваня справжній козак, справжній боєць. Все нормально, все нормально. Все добре. Так, друзі, ну що в нас? Михайло святкує свій день народження. Бажаємо йому всього найкращого на футбольному полі, в житті, здоров'я, без травм, щоб радував батьків, гриз граніт науки та футбольної майстерності. З днем народження, Михайло! Також поруч з Михайло грає в центрі поля Дмитро Гурін, номер 5. Зараз в атаці Чайка 1. Войтенко Дмитро, вихід віч-навіч. Ну! Убирає, ще убирає. А ні, там Давід Шуліка приходить на допомогу і все. Косолапов! Ні, вище воріт.
Вище воріт. Потужна, потужна чайка. Один, що там Юра Новосьолов десь збив дихання, потрібно восстановити. Так, далі хто у нас? 23-й номер справа грає Пономаренко Гавриїл. Поруч головний тренер і батько Гавриїла. Також нападник команди «Чайки 2» Годованець Іван, номер 11. Бачили ми декілька хвилин назад його вихід віч-навіч. І номер 25 зліва грає Бруй Назар. Так, щось потрібна, якась допомога невеличка Новосьолова. Ой, Юра. Вже бабуся Оля поруч. І медикиня вийшла. Ну, мабуть, як мені здається, що збив дихання. Невже там щось важче? Ні, Юра, ви знаєте, це такий кремінь, такий гарний хлопець, що я не вірю, що він, ну, можливо, зараз трішки передохне. Хвилинку просто переведе дух і все буде на своїх місцях. Друзі, що ще у нас сьогодні з кожним днем, от як нам потрібно вже повертатись додому. Температура повітря збільшується. Чудово, Кузьміно випередження, який молодець. Куценка. Вибачте, Назар. Чудово відігрується. Шуліка вперед. Симоненко перехоплює вже. Опа, офсайд, офсайд. Офсайд, хлопці в білому. Ви думали як? Ви будете бігати тут як хочете? Ні. Чітко лінію офсайда хлопці витримують в синьому. І, друзі, все. І втрата м'яча. Вже Кузьмін Кирило встановлює. Встановлює м'яч. Видивляється Кирило у нас майстер штрафних положень. Чітка передача на Годованця Ваня. Боротьба, боротьба, боротьба. Фараджик, Фараджа, Вазік. Чудово! Рапопорт як зміщується, заужає і одразу удар! Ні, попадає в Картошкіна. Пантера в падінні. Кутовий, друзі. В кутовий Фараджо Вазік поспішає вже. Поспішає на аут. Так, ну що там, де наш Новосьолов, Юрчик? Бруй. Чудово. Так, все, друзі, то я там шукав. Азік Фаражов, Білобородов. Спокійно. Максим сильно вперед. Чудова передача. В падіння через себе. Нічого собі. Оце так повернення Артема Симоненкова. Браво, Артем. Чудово, чудово, чудово.
Чудово, друзі, ну я більш за все, чесно кажучи, шукаю, не шукаю, а чекаю на повернення Новосьолова Юра. Браво, браво, Юрій. Ну це справжня скеля нашої команди. Повертається Новосьолов Юрій під оплески. Молодець, браво. І одразу до м'яча. Отак, Юрій. Ніколи відпочивати. Після цього можна і в басік піти, щось там морозива поїсти. А зараз потрібно грати півфінал. Куценко на випередження, далі на Картошкіна, як сьогодні, друзі. І в цю мить лунає свисток про закінчення першого тайму. Титан Кап, Кубок Славського, перший півфінал. Рахунок 1-0 на користь Чайки 1, команда в білому. А зараз це фестиваль футболу і є. От коли грають Чайка 1, Чайка 2. Неважливо, хто переможе, переможе наша команда, яка виходить в фінал змагань, який відбудеться завтра. Друзі, сьогодні у нас 9 серпня. Поїхали, другий тайм. Новосьолов видивляється. Непогано зразу прорив Куценка. Буяла. Ой, Тимурчик, браво, Буяла. Друзі, замість Тимура Картошкіна з'являється в складі Чайки 1 Богдан Сисоєв. Чудова новина. Кстати, до речі, Богдану теж було зле зранку. Ви розумієте, яка мотивація, яка сила, яка мужність. Богдан переборов, там щось попив водички, щось там трошки сходив в туалет, зробив свої справи, і він вже на острії атаки. Чудово, чудово, хлопці. Чекаємо тільки Олександра Плюту. Не вистачає Олександра, звісно. Ну, завжди усміхнений, завжди добрий, щирий хлопець. Один з найкращих з нашої команди в обох составах. Друзі, подача з правого флангу Новосьолов. Спокійно. Симоненко. Ось Артем. Трошки відпочив. Фараджов. Чудово прибирає під себе, але ні. Дмитро Гурін не просто так там він. Пас на Пономаренка. Білобородов, Білобородов, спокійно, спокійно. Пономаренко не фолить, не фолить, не фолить, спокійно. Макс, ну не фолить, блін. Друзі, і заробляє Чайка 2 штрафний, це небезпечно. Кузьміна Кирило. Кузьмін на подачі. Чудово! Фараджов вигризає Богдан Сисоєв. Ай, на жаль, трошки газон завадив одразу стартанути гарно. Накривають Богдана Давід Шуліка.
Давід Шуліка, зліва Богдан Сисоєв в підкаті, друзі. Оу. Отака жага до перемоги. Жага доказати тренеру, що він достойний першого складу. І достойний взагалі грати в «Чайки» і носити цю футболку. Чудово, Богдан знову. Наш Пісітко перехоплює, знову вступає в відбір, але зараз його проходять. Касалапа Войтенка. Знову Михайло. Ого! Чого собі? Михайло, пас на Рапопорта. Богдан Сисоєв на ударній позиції. Ну що буде? Ні, накривають. Рапопорт. Рапопорт. Ну, можна шире на Білобородова. Чудово! Ай-яй-яй-яй-яй. Намагався викрутити м'яч в дальній кут, але не вийшов. Брак виконання, нічого страшного. Але удар є по воротах. Це чудово. Це лівий захисник підключився до атаки. Знайшов простір, отримав м'яч, подивився і ударив. Все як по книжці. Це нам підходить. А вже точність, вже влучність, треба майстерність відпрацьовувати ударів і всього іншого вже на тренуванні. Тому вже на ігру потрібно підходити підготовленими. Тому є ще куди рости. А от на користь ні, штрафний, суддя фіксує. Суддя фіксує штрафний на користь команди в білому, друзі. Друзі, 24 градуса. Це вже прям ми як на морях. В Славському, знаєте, такий особливий клімат, гори. Тут не дуже, скільки ми були, не так уж і спекотно. Куценко вкидає аут на Фараджова. Вчора ми круто покаталися в гори, підіймались на Захарберку. Так непогано Білобородов з м'ячем. Ні, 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 спокійно, Кучерявий на виході. Друзі, у нас є там відео. Сподіваюсь, там буде окреме відео про нашу поїздку на Захарберку. Зараз тим часом удар вище воріт. Новосьолов встановлює м'яч. Юрій.
Чудово на Юра вибиває, але Фаражев, як завжди, в центрі поля просто удар! Нічого собі Войтенка, яку пушку з льоту, вход в один дотик розряджає. Друзі, ну от ще раз подивіться, ну скільки Фараджов, як він знаходить цей м'яч, як він знаходить цей м'яч, знаходить ці зони, перекриває лінію передач, завжди лінію цих виносів, передач. Дуже-дуже досвідчений, дуже, дуже грамотний гравець. Білобородов спокійно. Спокійно Рапопорт. Білобородов вправо ходить. Чудово на Войтенка. Непогано, Максим. Зараз пройшов двох гравців, а дав Косолапов. Косолапов обігрує. Чудово. Білобородов. Відпасовує на Богдана Сисоєва. Сисоєв вихід. Але Кучерявого так просто не би обіграти. Жека вже такий, як панда кунг-фу виконує такі дії. Але Чайка 2 тиснуть. Чудово, Годованець тисне, тисне. Спокійно Симоненко ставить корпус, розбирається, Буяла вперед. Гурін. Ах, не вийшов прийом м'яча. Войтенка. Спокійно, Войтенка. Пономаренко чудово. Давай, Гаврильчик, давай, давай, Гаврил. Молодець, молодець. Шукай, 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 шукай. Чудовий який пас між лініями. Добре, Гурін. Браво, давай. А, браво, Гаврил. Ви бачили це? Притримав, як справжній майстер. Побачив забігання партнера і дав між двох. Чудово. О, підштовхує Косолапов Шулік, але Шуліка зберігає. Зберігає. Залишається на ногах. Міцний корпус у Давіда. Годованець. Чудово. В центр на Гуріна. Гурін Дмитро. Ну що ж з прийомом, друже? Ну ти ж дуже технічний гравець. Непогано Рапопорт прокидає. Повз Пономаренка мчить. Давай, Макс, під нього. Чудово, Рижик п'яткою. Вибачте, Білобородов далі на Рапопорта відігрується. Косолапов. От зараз тільки Косолапов. Чудово, Фаражов видає на Войтенка, як комбінуємо. Чудово, чудово. Косолапов! І Юрій, ну буде Богдан Сисоєв! Друзі, вот нападник зіграв. Чудово. 2-0, друзі.
М'яч забиває Богдан Сисоєв, номер 3. Ви бачили після чудової комбінації, мабуть, до 10 передач було. Отак можемо грати. Друзі, 2-0. Але Чайка 2 не здається, непогана Білобородна, але бачили газон трішки, он споткнувся. На випередження заграв неплохо. Пономаренко чудово, один дотик повертає. Чи встигає Кирило? Кирил, молодець, Кузьмін. Показав, що є швидкість нього. Чудова Касал. Кучерявий вперед. І знову Пономаренко. Невпевний Гавріл. Чудово, шукай, шукай. Ой, добре, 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 Гавріл. Стріляй! Чудово! Ну! Але відбивається команда в білому. Пісітко. Михайло зараз знову Гурін відігрується. Чудово, чудово! Годованець. Гурін приймає на бідро. Там трішки рукою. Нічого страшного. І Пісітко наносить удар. Буяло на місці. Сильно вперед. Не зовсім вдалий прийом від Сисоєва. Ще такий же. Богдан. Потрібно попрацювати, але вже він з м'ячем. Ні, на Васьолова і Шуліку, друзі, там не пройдеш. Друзі, справа з'являється Тимур Картошкін. Замість Косолапова Нікіти. Друзі, кутовий на користь хлопців в білому. Подача, бачимо, Рижик підіймає руки, просить забити. Подача Фараджова! Ах, не дотягується Симоненко, вже Пономаренко підхоплює м'ячем. Шукає, дивиться, як обіграти. Ну, ні, обходить Артема Симоненкова. Чудово! Макс, ніяких Чудово, Білобородов розбирається, ставить корпус від воріт, друзі. Давід Шуліка хотів через себе повернути, ні. Чудовий пас на Васьолова, Гурін, Кузьмін, як комбінують хлопці. Давайте ще. Ах, Гурін. Білобородов. Ой. Щось якесь.
Сильне зіткнення, друзі. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Молодці, молодці, хлопці.
Блин, я не хотел.
Бедро? Все добре, все як справжні чоловіки. Максим підійшов, вибачився. Друзі, це футбол, буває, буває. Ну що ти зробиш? Іноді стиків буквально, ну, неможливо вже, як розігнався, неможливо їх оминути. Ну, бачимо, Дмитро вже на ногах, справжній козак. Молодець. Медикиня оказав допомогу і все. І все, поїхали. Вже Дмитро на ногах готовий. Пономаренко. Непогано. Грай, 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 грай. Ай, можна було головою. Гаврил головою потрібно. Білобородов з м'ячем. Вкидання. Фараджов. Фараджов далі. Касалапа вже виходить. Де у нас виходить Нікіта? Справа, мабуть, в захисті. Картошкін там чекає передачу. І отримує, потрібно бігти Тимур. Давай, давай, Тимурчик. Ну, твій час, потрібно його повноцінно відпрацьовувати. Шуліка з м'ячем, Давід. Бруй, чудово поміж ніг пропускає м'яч. Далі. Касалапа в підкаті, Войтенка. Друзі, і в цю мить. <laughs> І в цю мить лунає свисток про закінчення першого півфіналу Titan Camp Кубок Славського. Друзі, перемога команди в білому. Але це ми 2-0, але перемога це номінальна. Перемагає вся наша команда. Всі наші хлопці. Перемагаємо і виходимо в фінал. Один за одного і всі за одного.